Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас четверта серія нашого номограйчика у грі ets два на мапі DonbassMap. Ну що ж, у попередньому відео ми з вами їхали з міста Харків, потім заїхали до Краматорська, Костянтинівки і доїхали до Покровська. А у цій серії ми з вами відправимося, напевно, що до Луганщини. Але як пощастить. Я знайшов кілька цікавих замовлень, ось, до речі, один із них. Ми поїдемо з вами з Костянтинівки до міста Луганськ. Тому, друзі, вирушаємо, вирушаємо з міста Костянтинівка до самісінького Луганська. От в Луганську я ніколи не був, чесне слово, але у цьому відео ми з вами його побачимо, хоча б частину цього міста. Так, Костянтинівка, Костянтинівка. В попередньому відео ми проїжджали саме це місто, а ви не забудьте поставити свою вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Так, виїжджаємо, поки я так встигну, точно встигну, поки я встигаю, встигаю виїхати, виїхати ось на цьому перехресті. Ну, дорога у нас немала, тому що нам потрібно доїхати до дороги, дорожнього сполучення Донецьк-Горлівка, а потім аж до Луганська треба доїхати. А то шлях великий, то шлях великий. А там, до речі, ще є місто Єнакієве, я туди теж хочу заїхати по шляху. Ну і Горлівку проїдемо, це розуміється так, що ми там з вами теж буваємо в місті Горлівка. Ну, покидаємо, покидаємо, покидаємо Костянтинівку. І прямуємо до, до Донецька майже. Але ні, не до Донецька. На жаль, сьогодні ми в Донецьку з вами не побуваємо. Але Донеччина буде, Донеччина буде, чому б ні. Чому б ні. Дивіться, якийсь зважувальний термінал, чи що то таке, я навіть не знаю. Чи заправка, чи зважувальний термінал, чесно, без поняття. Без поняття, що ж це у нас таке. Тут, тут, до речі, у нас мало бути місто Торецьк. Але Торецька немає. Нема Торецька, а ми мали б його проїжджати. Торецьк, там Нью-Йорк, десь там поруч біля цієї дороги воно знаходиться. Так, ну що, друзі, вам і дорога Ясинувата прямо. Треба їхати, але ні, там дороги у нас немає. Нам треба їхати не прямо, ще трішки до Горлівки доїхати, там далі вже поворот на Ясинувату.
Так, а мені треба їхати ліворуч. Ліворуч у нас Горлівка, а праворуч у нас місто Донецьк. А там, у свою чергу, у нас і знаходиться Донецький аеропорт. Було б цікаво глянути також і на нього. Але все по порядку. Можливо, у наступній серії знайду цікаве замовлення, і ми зможемо побувати і біля Донецького аеропорту. Але зараз ми їдемо поки що до Горлівки. Отак, я і в попередньому відео говорив, що от не був я в Львові, а от бував в от таких от краях на Донеччині. Так, Луганськ, Луганськ. А до Луганська то далеко, насправді, далеко. А от Луганськ – це єдине місто Луганщини, яке є на цій мапі. Хоча може бути ще Сіверськодонець, може бути Лисичанськ, але не факт. Не факт, що вони будуть доданими. Так, знову ж дивіться, барикади різні перед Горлівкою. Дивно, дивно. Ну, період звільнення, та й в Покровську ми теж бачили барикади. Біля Костянтинівки бачили барикади. От де цих барикад і немає, <laughs> вони скрізь є. Але в Горлівці, Горлівці побуваємо. Теж доволі вагоме місто саме для Донеччини, та й поруч знаходиться біля Донецька. Так, на важливому сполученні. Донецьк, Горлівка, Луганськ. Так, Горлівка. Ще стара ось така стелла, не нова, як, наприклад, в Краматорську чи Костянтинівці, а стара, ще доволі стара стела. Та нам їхати, знаєте, через Горлівку ще є що. Горлівка – це велике місто, відоме видобутком, для нього багато шахт. Так, Горлівка нас вітає, знову ж дивіться, блокпост у нас тут. Зараз проїдемо через нього. Поліція теж наша тут стоїть, поки що, поки що охороняють, перевіряють людей. Аби, бува, всякі зальотні сюди не заїхали. Ну, рамки безпеки. Рамки безпеки є рамками безпеки. <laughs> Без безпеки ніяк. Для місцевих мешканців. Так, заправка. Чудово. Ну, хто з Горлівки, хто з Донеччини, то пишіть у коментарях. Я тут не був, тому нічого не скажу. Тому нічого не скажу. Дивіться, ось така вулиця у нас тут. Цікава, така довга, довга вулиця. Хм, як, якби цю вулицю по... переназвали, то б яка назва тут була б на цій вулиці? Олекса Тихий є Олекса Тихим. Є центральна вулиця в Краматорську, Слов'янську, здається, є вулиця. В Костянтинівці центральна вулиця Олекса Тихого. Помічав, ще була вулиця в Дружківці, ну теж дорога від Краматорська до Костянтинівки, там Дружківка знаходиться. Теж є вулиця. І ще в кількох населених пунктах, і все. А в Києві є ще Олекса Тихого вулиця.
О, нарешті ми вже доїжджаємо до центру, до центру самого міста, нарешті. Але поки що постоїмо з вами на мигалику. На мигалику. Так, що нам відомо про Донеччину, саме про ось ці краї? Чим вони такі от відомі? Саме видобутком вугілля, переплавкою різних металів, чого тут тільки нема на цій Донеччині. На Донеччині навіть була золота лихоманка. Є родовище золота на Донеччині, хто не знав. Також є велике просто родовище ртуті на Донеччині, великі поклади цієї корисної копалини. До речі, для виплавки спеціальних рідкоземельних металів використовують ртуть. Цікаве використання. Так, це у нас центр самого міста. То я не знаю, певно, рада самого міста. От хто звідти, хто знає, то пишіть у коментарях. Або я був обізнаний також в цьому. А то, можливо, в Краматорську я знаю дещо. А тут то я, знаєте, трішки під знаком питання. Так, дивіться. Ще частина міста, багатоповерхівки, горлівські. А, ну і про Горлівку, боже, чому я забув згадати про відому людину, яка була в Горлівці. Ця людина також працювала вчителем у Горлівці. Як же ж без Василя Стуса, божечки, він же ж тут жив, він тут працював. Стус наш, золотошукач. Як же ж так забути про таку велику особу? От точно, якби була б тут центральна вулиця в Горлівці, точно треба було б назвати на честь Василя Стуса. А хто за цю ініціативу, ставте вподобайки. Ставте вподобайки, якщо ви за цю ініціативу. Ну, насправді, Василь Стус народився на Вінниччині, на Вінниччині. Але він тут працював, тут також були його родичі в Горлівці. Ну і тоді виникла така от деяка дилема. А з чим дилема? Правильно, з проблемами російської мови. Чому? Тому що та сунули ті комуністи ту російську мову, сунули, а Василь Стус. Та я хочу, щоб в, Укр... в Горлівці говорили українською. Він виступав за українську мову, як і Олекса Тихий. Але Олекса Тихий був старшим за Василя Стуса. А Василь Стус був справді дисидентом. Він справді виборював ось таку справедливість для українського народу. Українці б тоді насаджували цю от пропаганду комунізму, що дуже сумно, що дуже сумно, що багато українців були зросійщеними. Ось таке питання, навіть не питання, це проблема Донбасу, як він тоді згадував. Проблема Донбасу в тому, що комуністи сунуть свої руки в справу мови.
Та й на Донеччині багато народів жило, не тільки греки, корінні. Так, дивіться, ще один завод, напевно, якийсь сталеварний, або ні. Я не знаю, чесно. Не знаю, не цікавився промисловістю Горлівки. Строїл якийсь. А може якісь хімікати тут роблять? Якась така назва цікава, Строїл. Знаю, в Нью-Йорку є підприємство. Е, етил робили. А тут не знаю <laughs> навіть, навіть не знаю. Тут теж, напевно, якесь хімічне підприємство. Або ні, або щось виплавляють. Або щось виплавляють. От в Єнакієве, якщо ми поїдемо, там точно повинен бути великий коксохімічний завод, який працює для того, щоб працював завод виплавки. Виплавки металів. Тобто сталеварний завод там є теж. І коксохімічний теж є. Та він теж щось схоже, якісь супутні послуги виконує. Супутню роботу, саме це місто. Так, церква, не забуваємо і про культуру. Культура обов'язково повинна бути на Донеччині. Ось так відстоював права Василь Стус. Сумно, знаєте, що українці асимілювалися, що багато українців забули про свою ідентичність, хоча частина населення була не українці. Але, знаєте, були приклади такі, що люди з Уралу, вони вивчили українську мову, вони стали от вважати себе українцем, хоча вони не українці за походженням, але вони вважають себе українцями. Тобто мова і культурна приналежність, вона не обов'язково має відповідати твоєму походженню. Здається, Фітільов, ну, Микола Хвильовий, він за походженням не українець, він за походженням росіян, але він каже, що в душі я українець. Я вважаю себе українцем, хоча я і росіянин за походженням. Саме Микола Хвильовий. Тому думайте, чи ваше походження має роль того, що ви українець, чи ваше походження неважливе. Важлива ваша думка, важлива ваша проукраїнська позиція, куди ви духовно тянетеся. Так, друзі, місто Єнакієве. Чим відоме це місто? Ох, якщо ви чули про це місто, ви чули про такого одіозного президента України Віктора Януковича, то, повірте мені, він народився саме в цьому місті, в цьому Єнакієвому.
Цікаве місто, відоме коксохімічним заводом велетенським і також відоме одіозним президентом України. Чому я називаю президентом України? Бо тому що так і є, в підручниках так написано, він був президентом України. На жаль, так. І чим це обернулося для місцевого населення? Правильно, бідністю, розрухою. Бо тоді, після Євромайдану, розпочалась і війна. Збройна агресія Росії проти українського народу. Сумно, сумно, але місто доволі потужне. В плані виплавки металів було і переробці вугілля на кокс, тобто виготовлялося коксівне вугілля. Потужне місто, тут навіть трамваї ходили, трамваї для такого міста, але місто стотисячник, велике таке місто потужне, як і Горлівка, до прикладу. У Горлівці, здається, теж є трамваї, і в Донецьку є трамваї, і в Луганську є трамваї. А от Єнакієве доволі особливе місто. Так, повертаємо. Бо я хочу оглядати усі вулиці на цій мапі, які можливо оглянути, які можливо оглянути. Вже відніються підприємства. Мені не кортить глянути, які ж це вони. І я бачив, що можна також вімкнути функцію відеокамери. Ну, відеозапису, вигляду. Так, чекаємо, поки проїде у нас е, потяг. Він у нас перевозить, напевно, що вугілля. Або коксівне вугілля. Коксівне вугілля, до речі, використовується для виплавки металів. Тобто воно дуже добре розганяє жар. Хороші властивості має для того, щоб потім виплавляти залізні руди. І багато металів є навіть важкими для виплавки, тому треба використовувати саме коксівне вугілля для виплавки. Ось дивіться, цей велетенський просто гігант. Коксохімічний завод міста Єнакієве. Велика родзинка цього міста, не Янукович. Ну, того Януковича. Є таке велике підприємство. Все, точно родзинка, точно Україна може пишатися. Може пишатися. І тут починається дощ. Хоча на Донеччині вони не такі часті, але все одно тут почався дощ. Давайте повернемо з вами, повернемо. Я все хочу вам показати коксохімічний завод. Ну і поруч біля нього, там трішки далі, знаходиться сталиварний завод, який використовує коксівне вугілля. Коксівне вугілля потрібне, але і робити його теж треба довго, це клопітка робота для того, щоб збагатити це вугілля.
Так, та й вугілля буває різним. Вибачте, це ж ти просто підійшов там, видобув те вугілля, і воно одне. Одне звичайне. Є жирне вугілля, є азотне вугілля, є вугілля з якимись там домішками, є гливке вугілля. Так, друзі, ну що ж, дивимося з вами. Коксохім міста Єнакієве. Дивіться, які масштаби, яке ж це велетенське просто підприємство. Можливо, ми також побачимо частину сталеливарного заводу. Дивіться, яке потужне підприємство. Воду підвозять, паливо підвозять, вугілля підвозять всіх усюд, із всієї Донеччини підвозять це вугілля. Яке потужне справді підприємство. Води дуже багато потрібно для цього, бо тому що хімічні заводи потребують дуже багато води. Тому там спорудили багато штучних водосховищ, штучних каналів, тому що на Донеччині проблеми з водними ресурсами, тому там багато каналів. Є там канали? Є. Тому не думайте, що канали тільки є там в Криму, на Кримському півострові. Є Північно-Кримський канал, він вважається найбільшим в Україні, але також є канал Донецьк. Не Донецьк, а Донбас. Теж таке є. Ну, промисловість хімічна потребує дуже багато води. Напишіть у коментарях, як вам велетенський просто завод Коксохім міста Єнакієве. Чи цікаво почути вашу думку. Я вражений, я вражений, відповідає дійсності справді. Потужне підприємство. Його, здається, навіть вивчають в школі. На уроках географії теж згадують цей Коксохім. Ну, але програма зараз не надто оновлюється, тому що, ну, території окуповані, невідома ситуація, там розруха. Про що писати? Можна писати, що колись в минулому робилось, але все одно інформація застаріла. Але завод є. Хоч він в розрусі зараз, але на мапі він є. Знаєте, це альтернативна Україна, можна так сказати. Альтернативна. Віртуальна Україна. І добре, що можна ось так вільно поїздити, пограти на ось такій мапі, особливо для себе. Не треба їхати ні в яке Єнакієве, сідаєш тут і граєш. Якщо, наприклад, ти живеш в Києві, а не на Донеччині, то ось так. Та і там, насправді, не все так просто. Там просто велетенська, велетенська щільність, щільність забудови. Велетенська просто. До речі, щільність населення на Донеччині, вона найбільша. Найбільша в Україні. Потім іде там Дніпропетровщина, ну там вже все, там менше, менше, менше і менше.
От Донеччина просто дуже забудована, надто забудована, особливо до Донецька ближче. Єнакієво, Горлівки. Так, ну що, виїжджаємо з вами тим часом з Єнакієвого і прямуємо до Луганської області. Нарешті побуваємо з вами в місті Луганськ. Я хотів би там би побувати. І, до речі, Луганськ доволі патріотичне місто. В порівнянні з Донецьком, там більше розвивали питання української культури. Тобто культура там була більш розвинена, театри були е, українські. Можете навіть подивитися там на каналі Ukrainer, були відео про Луганськ, там були е, актори театру, теж говорили, що вони з Луганська. Цікаво, дуже цікаво. Так, Михайлівка. Михайлівка селище. Селищ там просто валом, тому що щільна забудова. Які можуть бути села? Це ж ближче до Луганська, ближче до Донецька. Це вже трошки далі там на півночі, там ж корисних копалин таких то немає. Хоча вони там є на півночі Луганщини, там де Сватове, Старобільськ, отам, але там ґрунти зовсім не родючі. Зовсім не родючі. Але, можливо, є якісь корисні копалини все ж. Відомі ці місця саме видобутком вугілля. Але вугілля добувати складно, це доволі затратно, тому що це шахтний спосіб. І дуже глибокий, дуже. Здається, читав, що шахти на Донеччині досягали до трьох кілометрів в глибину. Глибина три кілометри під землею. Отак досягали наші шахти на Донеччині. А це, я вам скажу, багато. Та й стільки цього вугілля тут може бути. Але вугілля справді знаходиться доволі глибоко. Усе, що могли видобути на поверхні, його давно видобули ще. Скіфи, сармати, потім козаки, а потім вже почали більш так масштабно видобувати і, ну, під час індустріалізації, коли німці почали вкладати сюди гроші. Так, Михайлівку ми проїхали, тепер місто, не місто, вибачте, селище Біле. Велике селище тут, <laughs> насправді, теж є підприємства. Практично в кожному селищі, в кожному містечку у нас є багато підприємств. Тут навіть підписано біля доріг, там такі стели, написано шахта імені того-то, того-то, шахта, назва така-то. Ви їх можете побачити на детальних картах області. Там є ж теж показані всі родовища, можете для себе подивитися. В інтернеті усе є. Головне пошукати карту корисних копалин, саме цих родовищ. І ви там знайдете просто велетенську кількість різних шахт. Їх багато там. Так, приїхали ми в селище Біле. Ну, така, друзі, у нас і місцина.
І в місті Луганськ десь до сімдесяти відсотків населення вважали себе українцями, хоча в Донецьку трішки більше п'ятдесяти відсотків. Ви бачите різницю ось таку. Дивно справді, але я думаю, на мою думку, частина українців все ж себе не вважала українцями, тому якось сумнівалася, якось боялася про це говорити, писати саме в переписі населення. Так, Луганськ, друзі, Луганськ. Нарешті нас вітає саме це місто. Нарешті. Але місто це і також Донецьк, вони доволі молоді. В порівнянні з селами, <laughs> які є старішими, які ще засновували, засновували у свої часи греки і також е, е, козаки, вихідці з Січі, там теж розселялися на тих землях, були козацькі поселення. Так, друзі, Луганськ, нас вітає Луганськ, єдине місце, на жаль, на цій мапі, ну, окрім селищ двох, але вони не позначені на мапі, тому багато гравців про неї навіть і не знають. Так, прямо у нас центр, е, Старобільськ, Лисичанськ туди, в іншому напрямку. Та і після окупації Луганська, здається, Сєвєродонецьк став саме обласним центром, ну, тимчасово. А зараз, на жаль, Луганщина повністю, ну, майже повністю окупована ворогом, що дуже сумно. Важливий край для України. На жаль, коли Донецьк був захоплений, зразу і захопили Луганськ. Хоча в Луганську більше оборонялися, до прикладу, в Донецькому аеропорту була оборона, але більшість людей забувають про оборону на Луганському аеропорту. Забувають люди і про митні контролі на Луганщині, чомусь забувають, хоча там була боротьба, багато патріотичного населення там було в порівнянні з Донеччиною. Так, епіцентр. Хм, цікаво, гіпермаркет великий такий, де це тільки епіцентрів немає, метро теж повинно бути десь далі трішки. Але Луганськ теж велике місто, не мільйонник, але якщо порівнювати його з іншими містами, то Запоріжжя трішки схоже за такими параметрами, як і Луганськ, доволі схожі. Так, їдемо далі, це ще не все місто. На жаль, реклама російською, на жаль, так, та і в ті часи теж так само було. Пригадую, коли там бував в таких місцях, все було російською, та і зараз там теж реклама, деяка є вивіски. Але це з часом можна змінити, можна все виправити. Навіть в Києві, коли я проїжджаю, буваю десь, то теж вивіски є не нашою українською мовою, тому це можна теж змінити легко, просто, просто замінивши е, слова на вивісці. Але то таке. Головне, аби свідомо в людях закріплювалася українська ідея, це найголовніше.
Так, ну що, давайте ще прийдемо цією вулицею, а потім повернемо до тієї вулиці, де нам потрібно розвантажуватися. І потім зможемо з вами закінчувати цей рейс, бо тому що ми вже до Луганська доїхали. Так, далі дороги, на жаль, немає, тому повертаємо ось тут. Так, ну ось така, друзі, цікава вулиця. Я багато не знайомий з Луганськом. Не пригадаю, які там визначні постаті є. Особливо люди, які боролися за українську мову, але я гадаю, що точно вони тут є. Їх тут немало, так само на Донеччині. Вони були, є і в майбутньому, надіюся, що будуть тут люди жити, мирно, розвиватиметься наша культура, і завдяки цій культурі можна й непогано заробити. От що використовують, наприклад, ті самі поляки. Хоча поляки то таке, мені Польща зовсім не подобається. Але то таке. Треба своє, своє розвивати, своє популяризувати, створювати бренди. Так, там поворот у нас має бути. Так, зараз прийдемо з вами до Лісків, до залізничного пункту. Ну, залізничні пункти, ось такий, такий, знаєте, вантажний термінал для залізниці. Хоча звідси можна допливсти, на диво, до Лілю, до е, Гамбургу, е, до Гданська. Вибачте, що це таке? <laughs> Допливсти можна. Ні, можливо, залізницею проїхати, але допливсти на цій мапі. Не знаю, можливо, розробник це колись виправить, але це цікаво справді. Як можна звідси допливсти до Гданська? До Гданська це аж Польща, це північ Польщі. Це, здається, північно, е, північно-морська, е, божечки, вчив, вчив в університеті ад, адміністративні одиниці Польщі, вже забувся. Здається, північно-приморська провінція. Північно-приморська, Приморську його називають, той Гданськ знаходиться там. Можна до Гданська <laughs> дібратися звідси, старий лазик стоїть. Де тільки їх немає на яких мапах про Україну, ці лазики наші. До речі, чув, що знову, знову викупив хтось завод ЛАЗ і будуть виробляти е, ці автобуси лазівські. Чекаємо, чекаємо, але багато людей сумнівається, що ЛАЗ у Львові зможе відродитися як підприємство, але чекаємо, побачимо з часом, чи зможуть випускатися нові моделі наших автобусів. Так, друзі, ну що ж, я скасовую це замовлення, бо тому що там невидима стіна, я просто заїжджаю в ту вулицю, в той провулок, і мене просто вибиває. Ну, не хоче воно працювати, там невидима стіна.
Я дещо навіть злий, але головне, що ми проїхали, побачили з вами Луганськ, український Луганськ, на жаль, ось так. Надіюся, розробник виправить цю помилку. Не знаю, чи він дивитиметься це відео, хоча я сумніваюся, що він його дивитиметься. Але все одно, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Ми сьогодні з вами проїхали немалу дорогу, немалий шлях від Костянтинівки до Луганська. Далі нас чекатимуть нові населені пункти. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте!